Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного дня, прекрасного настрою і всього самого-самого найкращого. Сьогодні ми з вами будемо проводити інкубацію. Інкубатор у нас Теплуша Євро сімдесят вісім. І зараз вам хочу показати, як ми будемо проводити з вами цю інкубацію. Лоточки у нас ідуть стандартні ось такі. Вони є в кожному інкубаторі. Це в мене вже з двох інкубаторів, тому що тут були жовті і білі, і є ось такі додаткові лотки. Вони були в червоному кольорі, потім їх зробили в чорному, для того, щоб трішечки їх ущільнити і для того, щоб вони були більш зручними і витривалими для інкубації, щоб яйце не провалювалося і лотки не падали. Ось так ці лоточки встановлюються, так же, як і звичайні лотки, але з цими лотками у вас збільшується кількість інкубаційного яйця. Дуже щільно ці лоточки заходять. Якщо з оцими лотками у вас буде п'ятдесят чотири яйця для інкубації, максимум п'ятдесят шість, то в ці лотки стає сімдесят вісім. Хто брав такі лоточки, хто інкубацію проводив, можете написати свої відгуки. Дуже багато було коментарів, дуже багато було різних відгуків, коли люди почали брати після того, як побачили, що я проводжу інкубацію. У одних були задовільні відгуки, в інших були відгуки не дуже, але я інкубацію проводжу з цими лотками. Все проходить добре. Дуже гарно ці лоточки стають. Також їх виходить шість штук. Все точно так само, як і з тими лотками, тільки тут іде ось під кожне яйце, а там яйця потрібно ложити. Лоточки помиті. Почекаємо трішечки, вони зараз обсохнуть. І тоді будемо включати інкубатор для того, щоб не підскочила у нас волога. Дуже добре продумано виробником для того, щоб збільшити кількість інкубаційного яйця в інкубаторі, тому що багато хто казав, що п'ятдесят чотири мало, і я в тому числі один із перших, хто заявляв, що це мала кількість для інкубації.
Хоча, якщо для себе, для свого господарства, то е, вистачить. Але якщо вже захопитися цим, то, звичайно, трішки, трішки замало. Тому за нашими з вами проханнями зробили нам ось таку радість і випустили ось такі лоточки. Зараз вам покажу, яке яйце ми з вами будемо інкубувати. Інкубувати будемо яйця породистої птиці. Там дехто в мене замовляв курчат від цих пташок. Так що можете слідкувати за перебігом подій і кому потрібні будуть пташенята, можете звертатися. А ось яйця на інкубацію. Кури породи чорномідного марана, кури різних ліній. Тут у нас кури породи грюнглер, які сидять з півнем чорномідний маран. Ось такі в них яйця, дивіться, бачите, два яких темних є. А це в нас всі е, чисто породні кури марани. Дивіться, які є яйця. Є яйця темні, є яйця світлі. Дуже багато людей запитує саме темне яйце. Я вже не один раз розказував в своїх відеороликах. Темне яйце не завжди несуть кури, які вилупилися навіть з такого темного яйця. Темне яйце несе курка, яка не тільки почала нестися, не тільки закінчує нестися, а десь на середині своєї яйцекладки. І не у всіх курей є такий темний е, ген кольору яйця. Зараз кури несуть стандартне яйце ось такого кольору, ось такого кольору. І ось такого кольору яйця я також закладаю. Це також е, яйця курей породи чорномідний маран. Просто кури ось ці вже винеслись, вони почали нестися ще зовсім, зовсім, е, можна так сказати, навіть не зимою, а восени. Тому колір яйця в них вже трішечки інший, бо вони вже давно несуться. А ті, що війшли тільки в нормальну яйцекладку, ось несуть такого кольору яйця. Ці, звичайно, фіолетові, дуже гарні, але не факт, що з них будуть курчата. Я про це також не один раз казав. З таких темних яєць курчата дуже і дуже важко вилупляються.
Ще від вікна трішки відсвічує. І колір передає зовсім уже по-іншому. Ось так відбувається закладка яєць в ось ці лоточки. Будемо надіятися, що інкубація пройде на ура. І що невдовзі ми з вами побачимо нових чорномазих курчаток. Ну, а мої білі курочки сидять з півнем Італіано Легбаро. Мама в нього була в півня е, Легбар, а тато італійська несушка лавандова. Получився дуже гарний півник з чубчиком, схожий на легбара і схожий на італійську несушку. Покриває курочок білий маран. Курчатка вилупляються і чорні, і коричневі, які будуть нести уже в подальшому не тільки червоне яйце, а й кольорове. Сьогодні віддзвонювались. Ті, хто брали яйця, казали, що курчатка вже вилупляються. Так, сімдесят п'ять яєць ми заклали, і три у нас іще є, зараз докладемо. Ось так виглядає закладка яєць в ці лоточки. Давно я вам їх не показував, ще з минулого року, але в таких лоточках ми також інкубуємо. Так що можете також замовляти такі інкубатори. В комплекті до них йдуть такі лоточки, окремо їх замовляти не треба. А хто брав інкубатор раніше, якщо не було ще таких лоточків, можете звертатися і замовляти такі лоточки для інкубації. Покладемо ось цими яйцями. І все. Наш інкубатор до роботи може бути готовий. Все загружено. Так що надіємося на гарний вивід. Всім миру, благополуччя, доброго здоров'я, щастя, кохання, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Миру кожному із нас і над головою, і на землі, і в душі, і в серці, і в будинку, в сім'ях. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Всім пока і до нових зустрічей!